У понеділок, четвертого січня, програму передач Першого національного розпочне інформаційно-розважальна програма «Доброго ранку, Україно» о шостій годині п'ять хвилин. О дев'ятій українські теленовини. Прогноз погоди о дев'ятій годині десять хвилин. О дев'ятій п'ятнадцять наших юних глядачів запрошуємо подивитись фільм-казку «Марія Мірабелла». Дитяча програма розважального змісту «Клуб суперкниги» розпочнеться о десятій годині двадцять п'ять хвилин. О десятій сорок п'ять для малюків мультфільм «Хто розповість небувальщину». Українські телевізійні новини об одинадцятій. Об одинадцятій годині десять хвилин прогноз погоди. Програму «Лакмус життя» фестиваль «Золоте курча» запропонує об одинадцятій п'ятнадцять. Об одинадцятій годині сорок п'ять хвилин в ефірі альманах «Основа». Шоу «Самотнього холостяка» та його ведучий Богдан Бенюк розважатимуть вас о дванадцятій п'ятнадцять. О дванадцятій сорок п'ять мультфільм для малят «Ах, принцесо». Українські телевізійні новини о тринадцятій годині. О тринадцятій годині десять хвилин прогноз погоди. Українські телевізійні новини о п'ятнадцятій. О п'ятнадцятій десять православний календар. Діловий канал у прямому ефірі о п'ятнадцятій п'ятнадцять. О шістнадцятій годині новини інтернет-медіа-клас. Мультфільм «Роботи-ніндзя» о шістнадцятій годині тридцять хвилин. О сімнадцятій українські телевізійні новини. О сімнадцятій годині десять хвилин прогноз погоди. Чергова серія телесеріалу «Маленький бродяга» розпочнеться о сімнадцятій п'ятнадцять. О сімнадцятій годині п'ятдесят хвилин музика від національного хіт-параду. Телеканал «Право» свою роботу розпочне о вісімнадцятій годині. О вісімнадцятій тридцять ток-шоу «Саме той», як завжди, запропонує зустріч з цікавим співрозмовником.
Українські телевізійні новини о дев'ятнадцятій годині. О дев'ятнадцятій годині десять хвилин православний календар. Першу серію телесеріалу «Люди з Могадору» пропонуємо вашій увазі о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. О двадцятій годині п'ятнадцять хвилин шанувальників творчості Валентини Степової запрошуємо на телефільм «Дівочі співанки». На вечірню казку малят запрошуємо о двадцятій сорок. О двадцять першій годині У Т Н «Панорама». О двадцять першій тридцять п'ять прогноз погоди. Чергова серія фантастичного серіалу «Темні небеса» о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин. О двадцять другій п'ятдесят підсумковий випуск українських теленовин. Прогноз погоди на наступну добу о двадцять третій годині. О двадцять третій десять у нічному каналі художній телевізійний фільм «Місяцева Зозуленька». О пів на першу годину ночі концерт з творів Платона Майбороди. Таку програму підготував для вас Перший національний у понеділок, четвертого січня.